Всім привіт! Якщо ви вже налаштували хотспот або підключилися до DMR репітера, який має вихід у якусь мережу, то саме час розширити свої знання про talk-groups. Talk-groups – це спосіб організації трафіку у мережі DMR. Оператор має можливість слухати та виходити на передачу тільки в тих групах, які йому цікаві, які він налаштував. Часто talk-groups порівнюють з темами на форумі, на якісь ви підписуєтеся, якісь ігноруєте. В цьому відео я буду говорити про мережу Brandmaister, оскільки інші мережі я не пробував. Але спеціалісти кажуть, що організація talk-groups у всіх мережах схожа. Інформацію про існуючі talk-groups у вашій мережі слід шукати на сторінці вашої мережі. В нашому випадку це Wiki Brandmaister, посилання я залишу в описі до відео. По-перше, в нас тут є національні talk-groups. Кожній країні присвоюється певний префікс. Він називається MCC – Mobile Country Code. Це аналогія з телефонним зв'язком. Як бачите, в Україні присвоєний код 255. Це означає, що всі talk-groups, які використовуються Україною, мають префікс 255, починаються з 255. Також всі DMR ID, які видаються операторам з України, починаються з 255. Як бачите, тут у нас є всеукраїнська група, яка має talk-group ID 255. І також є групи, виділені для областей. Майже всі групи використовують таймслот 1 за виключенням однієї 2555. Вона використовує таймслот 2. Особисто я часто заходжу в групу 25501, це київська група. Також заходив у всеукраїнську 255 і ще інколи заходжу в групу Одеського радіолінку 25511.
Да, Игорь, доброго дня. Я Андрей, Одесса.
Якщо ви хочете послухати або вийти на передачу в групах інших країн, перше, що ви маєте зробити, це зайти на їхню вікі-сторінку в Brandmaister і подивитися, як там організовані talk-groups. Особисто я заходив у польські та американські групи.
Obudzi, zacznie działać, to może tutaj w Koszalinie na Przemienniku. Pozdrawiam, SP1DRD, SP1 raz.
Окрім звичайних розмовних груп, існують також спеціальні групи. По-перше, це папуга Parrot. Він використовується для перевірки налаштувань вашої радіостанції. Talkgroup ID українського папуги 255997. Американського буде 310 997. Ну, тобто ID-шник папуги формується з префіксу країни і 997. Тільки пам'ятайте, що папуга – це не груповий виклик, а private call. Завжди ставте на папугу private call.
Ще одна цікава спеціальна група — це APRS, тобто група для передачі пакетів вашого APRS, або, як він називається в цифровій мережі, DPRS. Talk Group ID для APRS формується з префіксу країни та 999, 3 дев'ятки. Ще в мережі є якісь групи для рефлекторів та відправки SMS, але з ними я не розбирався, тому поки що нічого сказати не можу. Окрім національних груп, є ще групи Worldwide, тобто всесвітні. Вони формуються по мовному та географічному принципу. Тут є група для Європи, є група для Північної Америки, є всесвітня англомовна група, є група для спілкування японською. Особисто я заходив у 91-шу групу, це всесвітня англомовна група, дуже активна, завжди хтось є в ефірі, проводив там QSO і всім рекомендую хоча б послухати.
Uniform Tango 3, Uniform Uniform Golf on 91 group.
Yeah, Uniform Tango 3, Uniform Uniform Golf. Yeah, this is Whiskey 6, Oscar Hotel Victor. Greg, Golf Romeo Echo Golf is the name. Location is Southern California. How copy? Go ahead.
Тепер про підключення talk-groups. Зазвичай, коли ви сходу там прописуєте в радіостанцію якісь свої національні групи чи групу вашої області, то питань ніяких не виникає, все працює і окей. З групами інших країн або міжнародними є деякий нюанс. Ви прописуєте канал, включаєтесь на нього, але нічого не чуєте. Хоча при цьому в Brandmeister на дашборді ви бачите, що там є активність. Все через те, що в мережі дуже багато трафіку гуляє, і мережа не знає, яку конкретну групу ви хочете слухати. Для того, щоб підписатися на групу, вам треба в ній зробити виклик. При цьому в налаштуваннях вашого девайсу на Brandmeister автоматично пропишеться та група, в яку ви зробили виклик, і ви зможете її слухати та виходити туди на передачу. Далі, коли ви хочете відписатися від групи, бо, наприклад, хочете слухати іншу, а у вас там постійно мигає світлодіодик, що йде якийсь прийом. Для того, щоб відписатися від групи, є декілька варіантів. Перший – це зробити виклик у іншу групу. Другий – це зайти в Brandmaister і вручну дропнути групу, на яку ви підписані. Третій варіант, найбільш правильний, це створити окремий контакт з групою 4000 і робити виклик у нього для того, щоб відписатися.
Not linked.
Це все, що стосувалося хотспота. Якщо ж ви працюєте з репітером, то група буде автоматично відлінкована через 15 хвилин, якщо ви не виходили на передачу. Щоправда, цей варіант я не можу перевірити, оскільки не маю поряд репітера з виходом у мережу. Що робити, якщо ви хочете перевірити, які групи активні прямо зараз, в даний момент часу? Дуже просто. Заходите на Brandmaister, відкриваєте вкладочку «Останні почуті» Last Heard, і там ви в реалтаймі бачите виклики, у які групи, яких операторів, просто в даний конкретний момент часу. Для зручності ви можете поставити на паузу і подивитися вже детальніше. Окрім того, є функціонал фільтрації, дуже зручна штука, дуже корисно. Спілкуючись з операторами, які використовують DMR, я бачу, що багато людей зациклюються на локальних зв'язках, ну або принаймні на зв'язках у межах своєї країни. Насправді, ну, такого роду зв'язки можна проводити і в звичайному аналоговому режимі. А DMR-мережа дає нам можливість слухати та спілкуватися по всьому світу. І я, звичайно ж, вважаю, що треба використовувати такі можливості. На цьому відео я завершую. Запрошую вас у коментарі, ставте лайки, підписуйтесь і до нових відео. Всім три!